Наскільки наводнена західна преса, західні засоби масової інформації фейками про Україну зараз? Ми от включаємо часто журналістів, які за кордоном перебувають. Я постійно їх питаю, а що місцева преса пише про Україну? І, судячи з усього, всюди є проблеми. Наскільки от, скільки фейків про Україну, чи вони ще лишилися і як їм протидіяти? Можливо, з цього почнемо. Отак.
Ну, е, це <laughs> російські фейки. Я, між іншим, е, ми тільки тут приїхали, е, виїхали позавчора. Бо було трохи е, дуже важко зорганізувати свою роботу. І випадково знайшов інші члени нашої команди в StopFake. І е, давай, може, я скажу так, коли це все почалося, то я слідкувався з американською пресою, сі ен ен, е, ну, англомовним, сі ен ен, взагалі про Fox це можна забувати. Став, забити болт на Fox News, це просто-напросто американський Russia Today. Крапка. Наші мають це усвідомлювати. Це втрачає, ви просто наші, які з'явилися там в ефір на Fox News минулого тижня чи до початку, по-моєму, війни, я реально ахуєв.
Да.
Ну, я собі думаю, якого хуя, блядь, чи ви би поїхали і, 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 і якось хотіли переконати Russia Today е, українську позицію. Це най, один з най... Вони маніпулюють аж так, що е, люди починають думати, ну, е, це інша точка зору, так, що треба показати нашу точку зору. Це не йдеться про точки зору, це йдеться про те, що вони створюють е, хибну перспективу про Україну. То я дивився на те, що показували сі ен ен, які вони є, між іншим, в Києві. А жодного разу не говорили про те, скільки було вбито російських солдатів. Це тоді, коли ще не досягнули там п'ять тисяч, по-моєму. Тільки говорили про а, скільки ми страждаємо, скільки погано є для українців, ой-ой-ой, як це погано. І це все правиль, правда. Я розумію, що бо, бо саме так, але вони не підкреслювали, наприклад, про те, що Росія навмисно вдарить по цивільних населенням. Це вже початок цієї докази, які нам буде потрібно зібрати, щоб було пізніше, як сказати, тиск і, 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 і врешті-решт, можливо, ця Російська Федерація, вона розвалиться по шматах, бо, бо так далі не можна робити. Є або правила міжнародної, міжнародної цілої системи, або ні. Але вони створили умови, що все дуже погано. Я тоді зрозумів, що мені сам не варто навіть дивитися англомовний, <laughs> бо вони створюють цю хибну думку, що ми скоро попадемо, буде в гулаг, вони будуть заарештувати всіх і так далі, і так далі.
Щодо самих фейків в англомовних пресі, ну, я тепер більш налаштований, я завжди був таким, але стримався. Їх треба поіменно назвати всіх, які це зробили. Бо ті журналісти, і деякі є навіть українські журналісти, які пхали цей російський наратив, що Україна – це неонацистська держава, що я неонацист. Ось, я пам'ятаю, хто це написав.
Так, було таке.
Ви зараз сидите з двома неонацистками.
Я пам'ятаю, хто над тим працював. Що-що?
Ви зараз сидите з двома неонацистками нацистками в кадрі, тому що які ще надо доказательства?
Так. Це, але наша мета маємо, вони, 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 всі вони, чи вони в Америці, чи вони в Україні, чи вони...
От.
Я вже не говорю про Росію, бо, бо що очікувати від росіян, так? Від, від русню. Не можна нічого від них очікувати. Вони і так думають, що Україна – це дорівняє нацст. Але ті, які це писали в англомовних пресах, в них вони мають кров на руці. І ми маємо їх всіх поіменно назвати. Я вже почав вкласти для мене список, і ми повинні робити такий ефір, де ми показуємо, хто, ім'я, прізвище, де вони живуть і що вони писали. І я не тільки говорю тепер про журналістів, але академіків їх дохуя. Дохуя. Навіть є деякі ще далі в Україні і викладають, і говорять цю тему про те, що українці – це неонацизм. Я пам'ятаю, я був в Вашингтоні, це десь років більше десять тому, і один е, науковець виступає, що найгірша загроза для Європи на даний момент – це е, український націоналізм. Як? Які? Що ви мелите? І це мене так бісить тепер, що я, ну, я вже не можу. Я вирішив, все, я буду тепер публікувати поіменно, хто вони є, і вони будуть занести за це відповідальність. І ми будемо судити. Я буду використовувати всі ресурси, щоб ці підараси і суки сиділи за це. Бо вони створили цей, і мовно кажучи, цей світ. Це вже не бульбашка. Це реально, ну, слава Богу, що в нас зараз Зеленський президент. Бо я реально думаю, ну, якби не був Зеленський, вони б сказали, ну да, він такий, він українець, він нацист. Це проблема, це величезна проблема. І, і ніхто не хоче з цим якось над тим працювати. От журналісти, які працювали на каналах, наприклад, медведчуківських, блядь, всіх треба заарештувати. Мені похуй за причину. Хай, хай Венедіктова знайде щось, вони і так таке роблять. Хай вони таке, ну, суки, йобаний в рот, що далі можна робити? Їх треба позбавити е, систему, як вони можуть знайти собі ж, е, життя, е, заробітна платня. Їх треба, вони мають бути для нас баристами в кращому випадку. І, і я вже...
Я Я тут, я тут додам, Верховна Рада днями, я вже заплуталась в днях, коли це було, от було засідання Верховної Ради, вони ухвалили закон про колаборантів. І в цьому законі колаборанти, є визначення колаборантів, хто це? Це судді, це ті, хто співпрацюють з окупаційною адміністрацією, це ті, хто там з вигаданим, вигаданими правоохоронними органами співпрацюють. <clears throat> А, ну, тобто, але там немає тих, хто журналісти. Але це важливо, вони є рупором, вони це все зробили. І зараз, що мене найбільше просто виносить, от, бляха, нема Діани Панченка на цьому марафоні всеукраїнському. От реально, от слава Богу, що до цього не дійшло. І я сподіваюся, що не з'явиться, бо хер знає насправді, що в них там в голові. Бо там оцей, от вчора там Рома про це згадував, я це також дивилася, цей Палуєв там, всі ці, всі ці гавнаєди, які сиділи на каналі Медведчука і водили на ефіри оцих всіх підарасів, якщо ми вже, знаєш, так, в такому емоційному наративі пішли, ну вони реально ж, це ж моральні уроди просто, в принципі. Вони говорили одне, а тепер говорять зовсім інше. А тепер результатом того, про що йдеться, от ми з Танею говорили, що пішла інформація про те, що співробітникам ООН заборонили називати війну війною. Так от, так от відреагував Дмитро Кулеба вже на ці речі, тобто підтвердивши, власне, що це правда, Кулеба сказав, важко повірити, що ООН могла б, по суті, запровадити таку саму цензуру, як Кремль зараз в Росії, заборонивши використання слів «війна» та вторгнення серед співробітників ООН. Я закликаю ООН швидко спростувати такі повідомлення, якщо вони неправдиві, на кону репутація ООН. То що, в принципі, в принципі, такий наратив пішов, це вже результат роботи отаких медіаблядей, яких ми споглядали тут і про них говорили. Я, до речі, знаю дуже цікаву інформацію про те, що є люди, які цікавилися з західного світу, науковці, які цікавилися, як так вийшло, що от в Україні закриваються канали, типа, а медіа, медіаспільнота е, аплодує. Та тому що немає у нас, ну, немає ринку ніякого, немає. І ми знаємо, хто ці люди, які працюють на каналах Медведчука. Ми прекрасно це розуміємо. Це люди, які свідомі були того, що вони роблять. Вони виправдовували це всіма можливими способами, які тільки можна робити. А по факту вони е, працювали на руку ворога. Зараз, Таня, я закінчу тим, що Служба безпеки України пару днів, пару-трійку днів тому повідомила про е, помічника народного депутата, з який за вісімдесят тисяч доларів з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік зливав інформацію Еф ес бе, про обороноздатність, писав аналітичні звіти про Міністерство оборони, очевидно, маючи доступ до якоїсь специфічної інформації. вісімдесят тисяч доларів, скотина, задавися ними, скільки людей загинуло. Це просто за межею адекватності, і ці мають сидіти за такими самими суворими законами, як оці підараси, яких ловлять отут в полях, оцих в костюмах рибака. Вони так само мають бути засуджені, і ці мають бути засуджені. Вони працювали разом з ворог, з ворогом. Е, Таня.
Я хочу сказати, що, ну, зважаючи на те, що ми робимо всі ці ефіри, які спочатку агенція медійної безпеки, потім по телевізору сказали, потім ми перейменувалися в День бабака, бо все ставало Днем бабака. Тепер я не знаю, як ми будемо називатися, щось придумаємо нове. Але у нас же ж нарізки всі ці, вони просто зафіксовані. Тобто у мене всі відеоматеріали про кожну блядь, яку ви тільки що згадали, від Діани Панченка до Полуєва, до Голованова, до Гордона, до, господі, Максима Назарова, до Тіграна Мартіросяна і величезної кількості цих хвойд. В принципі, у нас є все це в відеоматеріалах. Більше того, у мене є ще величезний архів, який просто не дійшов до ефірів, але все одно воно там збережено на всяк випадок, тому що я думаю, що зараз будуть затиратися ці відеозаписи і будуть робити вигляд, що этого ніколи не було, Наташа Влащенко святая. Але, ну, я сьогодні, наприклад, зустріла в стрічці репліки е, з інтерв'ю Влащенка і Добкіна, а Добкін зараз перефарбувався уже, Добкін уже розповідає, як він хоче вообще, щоб е, українські війська победили, там, ну, щось таке. І там е, інше інтерв'ю, а у мене цих інтерв'ю, що Мураєва, що Добкін, про політиків ми навіть не згадуємо, но і цих ведучих, які заходять, і Влащенка така: давайте, розкажіть, як мир быстро завоюет Україну, і як нікому це не надо. І він сидить і оце ляпає, ляпає, ляпає. Вони вже наговорили на багато статей собі. І питання навіть не в тому, що закон про колаборантів прийнятий зараз, і він там чи прийнятий, чи не прийнятий до кінця. Закон не має зворотньої дії, ми не можемо його застосувати до того, що відбувалося за вісім років до того. Але стаття «Державна зрада», в принципі, функціонувала весь цей час. І зважаючи на те, в яку гостру фазу зараз зайшла ця війна, і зважаючи за те, на те, скільки разів для українського глядача звучала репліка, що если бы Россия вела против нас войну, то она бы взяла и уже давно прошла за один день до ЧОПа, і ніхто би даже не вякнув, а ця інформація постійно повторювалася як гостями, так і ведучими. І це все державна зрада. Це не закон про колаборантів, це не закон ще про щось. Не треба нічого нового прийняти. Це державна зрада, і за цю державну зраду з урахуванням нового розвитку подій, дуже активної фази цього розвитку, розвитку подій і дуже активної фази того, як вони накручували все в перші дні, особливо після початку цієї жахливої гострої фази війни з боку Росії. Це ж все зафіксовано. Я просто зберігаю ці відосики і зберігаю собі на хард. У мене там, я не знаю, сто гігабайтів уже, я не знаю, цих відео, які потім можна познаходити, поперенарізати і подавати на кожного із них заяву в прокуратуру, там, там треба для того, щоб їх попересаджали. Діана Панченка на своєму каналі останній місяць стрімила просто от розпалювання війни, просто розпалювання війни. А зараз вона викладає відео, викладає чорний квадратик в своїй соцмережі і каже: Путин сделал все, чтобы даже те, кто любят русский мир, стали его ненавидеть. Серйозно, та ти відпрацьовувала цей русский мир вісім років, дуже активно, отак от всосує губами всіх е, українофобів, які приходили до тебе в ефір, і виключаючи е, мікрофони українцям. І у мене все це є, і вони нікуди не втечуть, тому що, грубо кажучи, є тільки один шлях – це в Російську Федерацію, яка буде за залізним, за залізною завісою і буде там загнивати сама з собою. Вот, все, я закінчила. У мене всі доказательства є. Всі докази на всіх цих блядей, просто по папкам на кожного у мене є дуже багато висловлювань і про воинствующую украинизацию, і про оголтелых националистов, и про агрессивное меньшинство, которое убивает пассивное большинство, тра-та-та-та-та-та, и, и про биолаборатории американские, ну и так далее, и так далее.
О, це почалося знову.
Це
<clears throat> Біолабораторії знову почалися.
да, біолабораторії.
Так, це їхня остання зброя, бо воно... Ем, щодо цього, до, до закону, о- оце та проблема от, мислення. Вони думають категоріями Другої світової про колаборанти. І воно, між іншим, має коріння в тому, чи ти співпрацював з нацистами. Так? І це, це, це та проблема, що люди, ми, ми живемо, от, от, наприклад, є такий професор е, Мершхаймер, і він виступав одного, е, здається, він, він в Америці, але він з е, або ірландець, або, ну, він з це, Британії. І він має дуже гарний е, на Substack email list. І він мав інтерв'ю з Мершхаймер. Я собі думаю, якого хуя тобі Мершхаймер? Це дядько старий. І, і, і люди, коменти були: ей, пацани, що, що ти робиш? Ця людина, по-перше, де українська точка зору? Якого хуя ми беремо ті старі підараси, які говорили про яких речі, базуючих на світогляді після Другої світової, коли сьогодні двадцять перше століття? До початку цього всього, я пам'ятаю прекрасно, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, вони почали говорити з Кісінджером, так? Кісінджер! Кісінджер, блядь, він ближче до тисяча вісімсот п'ятдесятого року, як до сьогоднішнього дня. Якого хуя, що він може нам сказати і інформувати, як ми повинні йти, рухатися вперед? Це неможливо. І це є та проблема. Це величезна проблема.
<clears throat> Бо це є коріння цього всього. Це русофілія. Це вся ця, сука, ця ця Достоєвського, блядь, Толстого, блядь, Пушкіна, блядь, вся ця єрунда, яку вони пхають в рот всім на Заході, що велика я Росія. Саме найкращий подарунок, який Захід нам наробили, коли Обама сказав, так, він багато чого не зробив правильно, але коли він сказав, що Росія це, ну, це регіональна сила. Бо Путін ахуїв з того. Він хоче, щоб всі його кликали великою, блядь. Він велика Росія. І я зрозумів минулого року, коли Байден сказав, що Росія – це велика держава, що нам піздець. Нам реально піздець. Ця країна, блядь, двадцять п'ять мільйонів людей не мають туалет в себе. Про що мова? Ми бої... НАТО боїться, всі боїмося цих ядерних бімб. Окей, страшно. Чи вони, курва мать, працюють? Чи хтось перевіряв? Вони вже їхній строк придатності вмирає, те, що я читав від аналітиків. Про що мова? Що ми говоримо? Так, це якісь, ви розумієте, це якісь люди середньовіччя, які мають гарні гаджети. От вони тепер носять отакі штуки, от калібра. Це зброя, яка точкова.
Останнє.
Але їхні інші зброї – це все тупі. Це тупі ракети. Якби ми от зараз всі говоримо про НАТО, no-fly zone і так далі. Нам не потрібно no-fly zone. Нам потрібно, блядь, П П Р і П П О. І ми маємо, я, ми, вони повинні летіти на нас, щоб ми могли стріляти, блядь. Ми маємо їх всіх знищити, щоб вони самі кинули свої зброї і поїхали домів. Бо NATO No-Fly Zone, вони цього ніколи не будуть робити. Сказали ні. Окей, нам потрібно П П Р і П П О. От два дні тому, як вони дарили це на Вінницю, ці ракети довго летять. Має працювати П П О і П П Р. Це є наш основний захист. Це треба поставити на місці. Тоді буде менше цивільних втрат. Буде все одно цивільних втрат, і це, сука, вони будуть за це платити. Коротше, до, до цього всього це все русофілія. тридцять років в нас є досвід, що в, в Вашингтоні всі, які зараз кажуть, що вони великі приятелями там України, хто написав перший спіч, uh, Chicken Kiev speech uh, старого Буша? Кондоліза Райс. Кондоліза Райс. І що вони сказали про е, націоналізм, який загрожує з С С С Р? Йоб твою мать, що ви говорите? дев'яносто другий рік з'явився сюжет а, на а, цей sixty Minutes, Morley Safer, Ugly Face of Freedom, де було сюжети, де пластуни собі марширують по Львова, і, і хтось там, е, вони тоді кричали «Слава нації», а переклали це «Слава нації». дев'яносто fucking другий рік, блядь, я повернувся, здається, ми поверталися з України тоді. І я сиджу і думаю, якого, що, блядь? Тоді це все, все почалося. Тоді ми маємо цього Клінтона, який нам подарував fucking Будапештський меморандум завдяки нашій співпраці, бо як Кравчук, реально, що в нього в голові? Комунізм, один великий народ. Звичайно, він віддав всі з ядерних бомб. Що іншого може сподівати? Це як і всі дивуються, ну, але ж він голова держави. Він не є головою держави, він головою компа- Комуністичної партії України. Він далі отримує бабки від комуністів китайських. Після Клінтона маємо наступний пройоб. Це Джордж Буш. Вони не могли переконати НАТО про вступ е, Грузію і Україну в НАТО. І тепер всі піздять про те, що буде п'ятнадцять років. Що ви мелите, блядь? Воно може бути післязавтра. Дивіться, що зараз сталося стосовно Європейського Союзу. Вже fast track пішло. Все може бути. Не треба закрити ті двері. Бо майбутнє не написано там десь. Після Джордж Буша що ми маємо? Маємо Обама. Не відмовився нам дати ці во, летальну зброю. Пам'ятаєте це всього? Це я кажу моїм нашим друзям, американцям, чи ти республіканець, чи ти е, демократ, блядь, проблема не є демократ чи республіканець, це є русофілія, блядь. Ви дрочите на русофілію в Білому домі. Припиніть, тому що русофіл – це нацист, це фашист. Люди, які пхаються в русофільство, вони фашисти. Вони не бачать українців як окремий народ, який має право на існування. Це русофілія.